Суть проєкту полягає в тому, щоб поєднати науковців, вишивальниць, майстрині України в єдиний орнамент, вишитий аутентичний, притаманний кожному регіону. Поєднати науку, поєднати освіту, поєднати дівчат, та не тільки дівчат, є регіони, де і хлопці, ну як наш Євген Іванович, приймали участь. Багато пророблено літератури, пророблено макетів, матеріалів, підбор візерунку для кожної з нас. Коли я отримала карту, в мене було на реєстрації 3 дівчини включено зі мною. І зараз нас 11. 11 дівчат, які зробили внесок в цю карту. Ми зустрічались біля метро, надсилали новою поштою, дехто з нас надсилав зворотньо, чи передавали одна одній. Цей проєкт зараз збираються усі клаптики карти, коли всі майстрині з усієї України це завершать, він збереться воєдино, з'єднається за допомогою кравчинь в єдине полотно, яке буде розміром 3 на 5 метрів, та за задумкою нас, молодих вчених, буде висіти у Верховній Раді України мапою десь на стіні.
Вишивати було дуже весело. У нас такий час, що наш сусід нищить нашу інфраструктуру, і дуже багато часу ми сиділи без світла. Колись з ліхтариками, колись ліхтарики розряджалися, і вишивати доводилось при свічках. І коли до мене все ж таки прийшла ця схема, я дуже зраділа. Цей орнамент нагадав мені вишиванку моєї прабабусі. На жаль, я не бачила свою прабабусю, я бачила її тільки на фотографіях, саме у вишиванці з подібним орнаментом. Це були і маки, і такі квітчасті візерунки.
Наша Україна була і буде завжди єдиною незалежною країною. І ми впевнені, що ці молоді люди, коли закінчиться війна, а ми сподіваємося, що це буде скоро, вона буде відновлювати нашу державу, робити її міцною, дійсно незалежною і економічно сильною. Тому я хочу подякувати всім, хто приймав участь у цьому проєкті, підтримуючи нашу державу.